Рік тому він їздив у Маріуполь на евакуацію людей цивільною людиною. Сьогодні солдат Національної гвардії України, парамедик Дмитро Дрозд. Чоловік каже, не зміг дивитися на варварство ворога і став на захист батьківщини. Початок війни, розповідає, зустрів, як всі, вдома в ліжку. Зібрав тривожну валізу і відправив сім'ю у безпечне місце. А сам поїхав на роботу і чекав на вказівки керівництва. Такий його вибір родина підтримала.
Розумієте, тоді, коли я їхав, як вам сказати, да всі відносились до цього з розумінням, тому що хтось повинен це був робити. Тим паче їздив я не один, нас було дуже багато.
Дмитро згадує свою першу евакуацію на початку війни. Людей вивозили перш за все зі Сходу, каже чоловік. Тому разом із волонтерами Червоного Хреста він поїхав на Донеччину.
Ми вивезли Бахмут, вивезли місто Краматорськ, Славянськ, Горське, Золоте. Вивезли дуже багато людей, дітей. Це були тяжкі, тяжкі години, тяжкі хвилини того часу, тому що люди тікали, люди збирали речі дуже швидко, дуже швидко. Була сама довша евакуація по сходу без зупинок, двадцять дві години ми провели на той час. За двадцять дві години ми проїздили з хлопцями одну тисячу двісті кілометрів.
Вже наприкінці квітня евакуаційна колона вирушила на Запорізьку область. Найжахливіші спогади у Дмитра з Маріуполя. Як тільки вони заїхали в місто, їх оголосили безвісті зниклими. Адже на той час це була окупована територія. Побачене шокувало.
Это такой у них центральный проспект.
Це зруйновані домівки, це кладовища посеред самого міста. Це дуже жахливо. Реакція людей була максимально різна. Хтось був дуже радий нас бачити, хтось плакав, кричав, щоб ми їх звідти забрали, хтось відносився як, як до ворога.
Маріупольська евакуація стала наймасовішою, каже Дмитро. За один раз врятували більше чотирьох тисяч людей. Чоловік з болем згадує ті дні. Люди бігли за автівками, стояли обабіч доріг та благали про те, аби їх забрали. Та окупантам було байдуже на людське життя.
Була жахлива ситуація, коли ми вже їхали назад. В Токмаку стояла жіночка на колінах з маленькою дитиною, плакала, просила: заберіть, будь ласка, хоча б дитину. На жаль, на жаль, ми не змогли нікого вивезти. Нам не дали нікого вивезти.
Весь жах, який побачив Дмитро за час евакуації, спонукав його скласти присягу. Чоловік хотів піти на фронт ще у чотирнадцятому році. Проте тоді не вийшло. Але під час повномасштабного вторгнення все ж став до лав Національної гвардії.
Цього було вдосталь.
Побачити те, що натворили окупанти з землею, на якій ми жили.
Наразі Дмитро – молодший сержант, санітарний інструктор однієї з військових частин Нацгвардії України. Військовослужбовець пишається своєю справою, вважає, що все зробив правильно, бо хто, як не він. Боєць регулярно виїжджає у зону бойових дій, де рятує своїх побратимів. Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Віддано народу України.